В Одесі поліцейські викрили шахрайські схеми, які практикували в колонії ув'язнені для заволодіння грошима громадян. Правопорушники діяли за допомогою мобільних телефонів, видаючи себе за продавців чужих автомобілів або давніх знайомих, яким потрібні кошти на лікування. Одна зі схем зловмисників полягала в тому, що вони розміщували в соціальних мережах чужі оголошення про продаж автомобілів, а коли знаходили покупців, домовлялися про доставку транспортних засобів до них додому за умови, що ті надішлють кошти на бензин. Громадяни, які ж погоджувались на умови правопорушників і пересилали їм гроші, продовжували вводити в оману, приміром пропонуючи додатково придбати нові мастила у двигун або просячи гроші на ремонт автомобіля, який нібито зламався в дорозі. Ще одна шахрайська схема полягала в тому, що, телефонуючи людям, зловмисники входили в довіру до них, представляючись давніми знайомими, і просили позичити гроші нібито на лікування. Правоохоронці провели санкціоновані обшуки в місцях відбування покарання зловмисників і вилучили мобільні телефони, банківські картки, чорнові записи та інші речові докази протиправної діяльності. Нині проводиться розслідування кримінального провадження, розпочатого за ознакою частини третьої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайство, вчинене шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Встановлюється повне коло потерпілих, тож звертаємось до громадян, які, можливо, стали жертвами цих шахрайських схем, з проханням повідомити про це до поліції.